Всім привіт, друзі! Ви на каналі Фаворит. І в мене є питання. А що зараз потрібно зробити, щоб виповнити майстера? На артилерії, звісно. Це ми і будемо вирішувати в цьому бою. Попадаємо на карту Застава. Граю я на об'єкті двісті шістдесят один. Сетап з дев'ятими левелами. Десятки та дев'ятки. Тому багато дуже тяжиків, багато СТшок, ПТшок мало. Зразу зводжусь на середину карти, думаю, будуть заїжджати сюди. ЛТ, СТ, є швидкі, тому на підтримку. Бачу, ЛТшка засвічується в центрі карти, катається. Зводжуся на кустик, там, де вона повинна стати. Ось він. Але його і без мене вбивають. Ну, не доїхав. Дивлюсь на тяжиків, там під'їжджає від позицію Вазик п'ятдесят перший. Там гарна позиція, від крепкої башні можна грати. Видаю йому шотик на двісті сорок шість. Дуже шкода, що об'єкт двісті шістдесят один так мало шкоди наносить. Що це за урон двісті? Тут стоїть коник, потрібно, звісно, по ньому кидати. А ну-ка. Так, залітає. Залітає. Ну і мій стан. Починають союзники відпрацьовувати. Так, дві тички вже він отримав. Дивимось далі. Маус їде, пуше, ну, звісно. Чому б йому не пушить на маусі з дев'ятками. Ну, а тут, звісно, я не попадаю, перельот. Ну, важко було, він під'їжджав і приходилось спішить, кидати. А іначе б я перестав його доставати через стіну. Бачимо, Маус танкує у них. Тобто приймає на себе холості снаряди. Бачите, скільки вони пробивають. Кидаємо по Маусу. Ну, а тут взагалі сто урону. Ну, сто шістдесят до Маусу. Що це за урон такий? Дуже слабенько, дуже слабенько. Вазіка, кстати, нашого теж не пробивають чомусь. Дивіться, зато на триста видає ГВЕшка йому.
Бачу, що її поставили на гуслю, буду в нього відкидуватись. І мимо двадцять три урончику. Дуже мало, дуже мало. І по стану не работають. В общем, не знаю, як вони там ще тримаються, ці тяжики, ну, бач, бачу, що вони не дуже скіловані ігроки. А пряме попадання на двадцять. Норм? Отак от. Звісно, Маус на себе все приймає. Остальні відстрілюють наших. Ну, а наші хлопці не дуже гарні. Дивіться, хто у них помер в городі? Та ніхто. А наші всі. Переводжуюсь на другий фланг, тому що треба тут помочь. Тут коник один бодається проти СТшок. Бачу, що під'їжджає. Відкидую з нього. Да, ста... Оце вже лучше урон. Ставлю на гуслю. От і конь добиває. Гарно, гарно. Так, ще тут дві стежки. Поблизу. Ну, стандартик прячеться, а от чотириста тридцятий постійно виїжджає. Так, коник поки що тривається. Арта його теж запльовує, звісно. Стріляю по чотириста тридцятому з гусльою, зі станом. Дуже непоганий вистріл. Постріл, вистріл. Так, ну трошки йому настрій збили. Дивимося, що тут. Та тут все як і було. Ось. Ставлю на гуслю два п'ять сьомого. Ну і Вазик його добира. Вазик, кстати, у нас фуловий. На центрі карти катається. Молодець. Поки наших в городі розбирають, він фуловий з тортиком на центрі карти стоїть. Заїхали вони в замок. О, які молодці.
По ХП та по танкам ми виграємо, звісно, але от проблемна позиція справа. Коника все-таки збрили. І там осталась наша А М Х тридцять одна. Ну і то вже її добивають. Остались в мене тільки повишені снаряди. Тут я промазую в чотириста тридцятого. Ну, я думаю, він буде добирати А М Х. Дивіться, в нас ще є Мантикора і Удис, який стоїть на центрі. Вони повинні хоч щось просвітити. Не попадаю я, ілі... А може, під танк полетіло. Ну, прямого нема. Так, дивимось далі. Мауса добирає все-таки Вазик. Вирішив фуловенький переїхати все-таки пом-, допомогти. Тортик продовжує. Що він там робить, я не знаю. Наверно, розглядає інтер'єр замку. Так, потрібно тікати. Клацаю я ГВЄшки, що на нас їде СТшка. О, він побачив, теж починає їхати. Образився, мабуть, чотириста тридцять на мене. Я його все-таки раза три підфокусив. Ну, а що робить? Десятка проти наших дев'яток. Треба ж допомагати було. Засвічуюся від нього. Але він вибирає, звісно ж, ціль, яка більш доступна і більш повільна, ГВЄшка. Яга повертається для контролю. Да, засвічується він. І, кстати, вже не такий фуловий, як був. Наверно, все-таки під танк там залетіло. Трошки. Вазик їде пушить. Ну, тортик продовжує розглядати картини в замку. Дивлюся, чи можна прокинути стежку, чи ні. Ні. І БЗ їхній став дуже гарно. Під горку я його не прокидую. Прийшлось мені уїжджати з цієї позиції. Ну, все важко. Так, дивлюся на чотириста тридцятого. Мантикорка наша йому дає шотик. І він не спішить виїжджати. Буду контролити його. А, він побачив ягу і буде з іншої сторони скоріш виїжджати. Да-да-да, кидаю. Да, і цей фражик добираю. Я от два. А, перший фражик. Так. Базік вирішує пушити на нашого вазіка.
Чомусь наш його не пробивав два рази. Хочу я допомогти йому. Кстати, то його теж не пробив. Хочу я допомогти, але ігра вирішує по-другому. Перельот. А альфа, яка вилітає, неймовірно, п'ятсот сімдесят. Ого. Ой-ой-ой. О, тортик надивився картини у замку і вирішив поїхати все ж. Добирає нашого. Ну, трошки безтолковий у нас вазик. Другий промах, бачите, ігра його, ігра його береже. Так, вирішую я сміщатись далі по берегу, тому що танки я бачу, де їхні. Можливо, на мене арта виїде. Да-да-да-да, батік засвічується. Ну що, П В П? О, дві отмітки. Значить, непоганий ігрок. Так, він теж мене побачив. Так, я роблю хитрий ход. Показую, що буду зближатись. Відсвічуюсь і стаю в прийомочку. Він на мене виїжджає. Але ж, друже, два шість один. Стоїть зведений на тебе. Які шанси? Ха, ноль. Зіро. Так, тортик базіка добере чи ні? Слава Богу, хоч щось зробив. Так, і остається Чарік-Футюрік. Прячеться він там, де стоїть артилерійська позиція. Ну, у нас дуже багато Х П. Мантікорка молодець, і хто дожив, єдиний. Так, а ну получиться дати мені хоч якусь шкоду по чарфутюріку? А, свожусь? Да, ще й непогано вспів. Дуже добренько. Дуже-дуже. Гарно, гарно. Мантікорка молодець. Добираю його. Так, і тепер повертаємось до головного питання. Бачите, я виконав майстра тут. А за що? А що я тут такого зробив? А нічого такого толком. Ну, скільки? п'ять триста сумарки. Два фрага. Для десятого левела, да нічого я не зробив такого. Невже люд перестав вміти грати на арті? Що така планка стала низька? Дивіться другі мої відео, коментуйте, що не так, що так. Всім спасибі, бебе.